Всім привіт! На цю казку мене надихнуло прислів'я «Спішиш,людей насмішиш». Так от, казка «Квітка, яка поспішала розквітнути». У далекому-далекому краю, де ліси сяяли смарагдовою зеленню, а річки співали пісні, росла маленька насінинка. Вона сховалась глибоко, глибоко в землі і мала би чекати весни, щоб стати красивою квіткою. Але була у цієї насінинки одна особливість. Вона дуже поспішала. Я хочу розквітнути зараз, думала вона. Чому я повинна чекати? Зима така довга, а я вже хочу стати гарною-прегарною квіткою. Насінинка почала напружуватись, штовхати зі всіх сил землю і намагатися прорости, хоча за вікном був іще мороз. Сонце рідко виглядало з-за хмар, а холодний вітер грався сухими листочками, які залишилися ще з осені. Не поспішай, малечо, тихо сказала земля. Тобі потрібно більше часу, щоб зміцніти і бути готовою до життя на поверхні. Ні, я хочу бути першою, відповіла насінинка, і щосили проривалася крізь ґрунт. Нарешті вона з'явилася на поверхні, але там її зустрів холод і сніг. Сонце було занадто слабким, щоб зігріти її, і вітер заморожував маленькі листочки. Насінинка, яка так прагнула швидше розквітнути, почала в'янути. Чому все так несправедливо, плакала вона. Я ж так старалася. Її почули старі дерева, що росли поруч. Не плач, маленька, сказало одне з них. Ти поспішила. У усього в світі є свій час. Зима – це час для відпочинку і накопичення сил, а весна – це час пробудження і життя. Якби ти дочекалася, коли сонце стане теплішим, а земля м'якішою, ти б розквітла і стала найкрасивішою квіткою в лісі. Насінинка замовкла. Вона зрозуміла, що зробила помилку, їй стало соромно, але вона вирішила запам'ятати цей урок і більше ніколи не поспішати. Вона тихенько заховалася в землі під снігом І чекала, коли настане весна. Ось і настала весна. Сонце зігріло землю, пташки заспівали, і теплий вітер грався молодими травинками. Наша насінинка нарешті проросла і цього разу зробила все правильно. Вона перетворилася на найяскравішу квітку в лісі. Бджоли прилітали до неї за нектаром, а вітер ніжно розгойдував її пелюстки. Тепер я розумію, думала квітка, що всьому свій час. І це робить мене сильною і прекрасною. З того часу вона стала символом терпіння і мудрості для всіх, хто приходив в ліс.